Така черга по обіді біля приймального відділення восьмої лікарні.
У вас є хворі тут у швидкій?
Хворих на COVID сюди везуть від ранку. Раніше профільна кардіологічна лікарня, тепер одна з тих, де прийматимуть інфікованих. Пацієнтів привезла й бригада Сергія Кандали. До цього закладу вперше. Як сьогодні працюється? Наскільки важко?
Нормально працюється. В межах норми.
А пацієнтів везете з Харкова сьогодні?
Все по Харкову.
Багато взагалі від ранку?
Вже було десять вузовів.
Рішення перепрофілювати заклад ухвалили вихідними. Тоді ж облаштували тут ліжка для трьох сотень пацієнтів, розповіла профільна заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Людей сьогодні зранку, враховуючи, що це лікарня кардіологічного напрямку, то всі ковідні інфаркти, а, на жаль, вони існують, я вам про це завжди розказую, що привезли з інфарктом, а там ковід. Вони будуть приймати ковідні інфаркти і ковід як такий. Всі, хто працював в інфарктному, в кардіології, в терапії, у восьмій лікарні, всі залишились на своїх робочих місцях. Але цього недостатньо. Тобто ми тепер шукаємо людей для восьмої лікарні. І
А ця швидка запаркована біля приймального вісімнадцятої лікарні. В автівці пацієнт чекає на госпіталізацію. Він під'єднаний до кисневої маски. Поряд ще одна автівка. Там на госпіталізацію чекає пацієнтка. До медзакладу дві години тому поклали й сестру Зінаїди Жук.
Как мы стояли в очереди, без очереди нас же никто не мог взять, потому что впереди было машин семь.
Ми чекали у черзі, без черги нас би не взяли, бо попереду було автівок сім.
По времени это быстро, это не, не то, что оно как тянулось.
Але по часу це було швидко.
Еле мы ей довезли на кислороде, все, они ей кололи уколы.
Ледве ми її довезли на кисню, вони їй кололи уколи.
У цій лікарні було півсотні ліжок для інфікованих. Вихідними додали ще сто дев'яносто, розповіла Горбунова-Рубан.
вісімнадцята лікарня почала приймати людей о двадцять другій годині вчора. За ніч вони прийняли п'ятдесят людей. І вісімнадцята теж залишила всіх своїх хірургів, гастроентерологів, терапевтів, хто в них був. Вони сьогодні всі на місцях, всі одягли свої захисні костюми, всі готові приймати хворих, але ж бригад як таких ще немає.
Фінансують заклади для ковід-хворих за контрактами з Нацслужбою здоров'я. За словами її представниці на Харківщині Вікторії Мілютіної, зараз чекають на документи Державної комісії, що восьма лікарня офіційно виведена з резерву. Після протягом тижня мають укласти угоду. Змінять договір із вісімнадцятою лікарнею. За двадцять хвилин чоловіка на кисневій масці забирають до лікарні й до входу під'їздить наступна швидка із черги. Олександра Новосел та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.